Жорстоке поводження дітей, яке відбулося третього грудня. Я маю честь озвучити заяву Громадської ради Майдану. Ми, представники громадських організацій та об'єднань учасників Євромайдану, сімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року створили Громадську раду Майдану. Ми об'єдналися довкола вимог учасників протесту в Україні для координації дій щодо вирішення, вирішення соціально-політичної кризи. Нами було затверджено і поширено маніфест Громадської ради Майдану, в якому відображено консолідовану позицію громадськості та заявлено про принципи нашого об'єднання і шляхи подолання існуючої кризи в Україні. Маніфест вже підписано двадцятьма п'ятьма громадськими організаціями та об'єднаннями Євромайдану. Маніфест є відкритим для підписання усіма громадськими організаціями і ініціативами, а також громадянами України, які поділяють його положення. двадцять другого грудня стартує кампанія по збіру підписів під маніфестом по всій Україні. Сьогодні Громадською радою Майдану сформовано критерії, за якими будуть прозоро визначені учасники переговорної групи людей, які вестимуть переговори з усіма зацікавленими сторонами. Такими критеріями є досвід ведення переговорів на високому рівні, непричетність до політичних партій та олігархічних груп, незаплямована репутація, особисте підписання маніфесту Громадської ради Майдану, готовність взяти відповідальність, наявність особистого внеску у справу Євромайдану. Така група переговірників буде створена найближчим часом з людей, які готові послужити всьому громадському суспільству України. Звертаємося до всіх громадських організацій та об'єднань громадян з пропозицією долучитися до маніфесту Громадської ради Майдану і спільно вступити в переговорний процес з владою, опозицією щодо захисту здобутків Євромайдану і розбудови в Україні громадського суспільства. Просимо зголошуватися на електронну адресу, яка зазначена тут, та за телефоном нуль шістдесят шість сімсот п'ятдесят сім шістдесят сім вісімдесят три. Нагадую, нуль шістдесят шість сімсот п'ятдесят чотири шістдесят сім вісімдесят три. Ця інформація стане публічною після її проголошення. Дякую. Слава Україні!